Аби урізноманітнити дозвілля чернігівців на золотому пляжі та залучити їх до активного відпочинку, там вже незабаром проведуть тиждень спорту. За організацію цієї справи взялися у міському центрі «Спорт для всіх». До ідеї долучилися обласний осередок Національного олімпійського комітету та міське управління фізкультури та спорту.
На пляже мы всегда наблюдаем очень много людей, которые просто приходят отдохнуть, позагорать, активно отдохнуть, приводят с собой детей. И поэтому возникла такая позитивная, нормальная идея социальная, чтобы провести на пляже неделю здоровья, неделю активного отдыха.
Тиждень спорту розпочнеться 26 липня. Церемонія відкриття запланована на 15 годину. На золотому пляжі працюватимуть тренери та волонтери. Вони організовуватимуть різноманітні турніри з різних видів спорту, як то пляжний футбол, волейбол, бадмінтон тощо. Тих, хто зі спортом на ви, навчатимуть основам. Багато різноманітних конкурсів заплановано провести для дітлахів та молоді. Організатори забезпечать весь необхідний спортінвентар. Жодних попередніх реєстрацій не потрібно. Достатньо прийти на золотий пляж з бажанням активно відпочити.
Сподобався комусь волейбол, будь ласка. Бачиш на майданчику волейбольну сітку тренера, підходиш, незалежно від віку. Якщо ми там будемо бачити, що зібралась група там 10, 15, 20 дітей там більш меншого віку, а хтось старше, майданчиків там вистачає, буде там 3-4 майданчики облаштовані. Тобто, як не один буде, буде два тренера, три працювати.
Окрім тренерів та волонтерів, допомагатимуть чернігівцям жити спортивно відомі олімпійці. Кожного дня на золотому пляжі буде хтось зі спортсменів, а тому всі бажаючі зможуть з ними поспілкуватися віч-на-віч.
Уже відкликнулись на цю пропозицію Оксана Хвостенко, В'ячеслав Деркач, я, Ольга Коробка. Залучаємо ми ветеранів спорту.
Організатори сподіваються, що чернігівці ідею підтримають. Якщо їм вона стане до вподоби, то подібні тижні спорту зроблять традиційними.